Ех, люба Троєщина, як же я тебе люблю. Після того, як я здійснив свою дитячу мрію, ви, мабуть, забули про це, а я вам трошки напам'ятаю. Моя мрія була насрати в золотий туалет. Відтоді я почав продавати на Троєщині, ну, взагалом цікава історія. Коротше, ближче до суті, купивши золотий туалет, я втратив сенс життя. Взяв відпустку від котиків на 5 місяців, впав у депресію.
Мяу.
Але я зрозумів, що потрібно жити та рухатися далі. Тому я ось вже в своєму ангарі, наповнений шмаллю, беру шишечки для продажу. Тепер я хочу стати найвпливовішим дилером на Троєщині. Бо хто пам'ятає, я перейшов, хоча ні. Вони перейшли мені дорогу. Як я приїхав на Троєщину, то мені одразу підірвали фурігон, найвпливовіші наркодилери Троєщини. Картель Бензі. Я обов'язково їм помщуся. Але спочатку потрібно стати впливовішим, ніж вони. Я вже маю чимало впливу на деякі частини Троєщини, але цього буде замало. Тому потрібно просто далі робити те, в чому я майстер. Ось ваші шишечки. Смачного. Доброго ранку. Нехай смакує. Привіт, тримай своїх котиків. Чому я так дивно називаю психоактивні наркотичні речовини? Бо в минулому відео я отримав жовту монету. Ну, в принципі, не тільки за шмаль, а й за багато чого іншого. Тому потрібно бути обережнішим. Бля, та не я такий, гра така. Що я міг ще очікувати від гри, де продаються котики? Зайнявшись трохи продажем шишечок, я купив для своїх працівників партію незвичних насінь. Більше ніж 10 пробірок з насінням в моїй кишені не поміщалося, тому заберу то вже якось іншим разом. Під вечір вирішив зайнятися торгівлею і випадково натрапив на свого дилера. О, здоров був! Скільки ти вже заробив з марихуани? Непогано. Я тобі ось ще приніс. Хто там сліпить, кому там ліхтарик в сраку засунув? Ой-ой-ой. Ух, бляха. Ну ніби пронесло. Вночі прийняв замовлення та пішов спати. Добрий ранок, я світанок. Мені точно сюди? Блять, які барани роблять зустріч на пару метрів від поліцейських. Мали б розум. Тримай свою ж бляха. Ні, ну ти бачила? Тримай ти тоді ж. А я тут поближче до тебе стану, аби копи нас не бачили. Шо, hello, шмаль будеш? Ти диви, яка цяця. Не хочеш брати шишки, то нащо ти робила замовлення? Обнагліли вкрай. Доброго вам ранку, дякую за вашу роботу. Коротше, треба насіння своє вже забрати.
А де насіння? Тут же було. Отже, падла! Я в нього купив насіння, а він його собі назад забрав. Тоді прийдеться зробити ще одну зустріч і пояснити, що такі ігри з Віталіком не проходять. Перед цим в нього куплю нове насіння, бо після моїх пояснень він буде вже не в змозі продати мені своє насіння. Дякую, а тепер... Щоб я більше не бачив, що ти моє насіння пиздиш. Я тебе дуже ціную, але це просто виховальний процес. Сподіваюся, ти так більше робити не будеш. Відпочинь, а я піду працювати далі. Він живий хоч? Переїхавши до ангару, я вивантажив все своє насіння і нехай працівники починають вже працювати. Також вирішив і сам трохи попрацювати руцями і зробив метамфетамін. Прийняв пару замовлень та поїхав до себе додому набиратися сил на завтрашній день. Зранку на мене очікувала невтішна новина. Мою дилерку пограбували бандити Бензі і забрали товар з грошима. Картель Бензі вирішив грати по-брудному. В боротьбі хто найкращий наркодилер. Треба щось з цим робити, бо як я можу стати найвпливовішим наркодилером, коли моїх дилерів грабують якісь шавки. Але поки що займуся продажем шишок. Паралельно буду зацікавлювати нашим продуктом нових клієнтів. А ви будете, бляха, поліція. Та я йому хотів дати гроші на маршрутку до Боярки, йому не вистачало. Та господи, відстаньте від мене. Ай. А, куди стрілять? Та ну нафіг їх. З такими темпами буде тяжко стати найвпливовішим на Троєщині, бо поки що я отримую лише поєбалу. Лежить. Та знову! Він і так вже всьо. Фух, ну на кінець, друже, я до тебе потрапив. Не хочеш стати нашим клієнтом? Скуштуй мій товар. Ах ти! Я через тебе пулю в сраку зловив, а йому не сподобався мій товар. О! А, я думав, це рожевий діл. А що вони тут обговорюють? Угу. Ага. Перепрошую, що перебиваю вашу розмову, будете шмаль. Смакуйте. Мою дилерку знову пограбували. Ну все, терпець увірвався. Купляю спреї та йду малювати стіни. Намалюю прапор України, досить таки патріотично. Не знаю, правда, як, але це понижує вплив Бензі на деякі частини Троєщини. Не впевнений, ну може він сепар? Але цим я вже займуся завтра, а поки що поїду додому відсипатися. В комендантський час я вже доїжджав додому, але поліція хотіла мене зупинити. Ну я їх типу не помітив, проігнорував. І це була моя помилка. Стою вдома, приймаю замовлення, нікого не чіпаю. Аж раптом. Ні-ні-ні-ні.
Блять, у мене забрали всю мою наркоту. Ти диви на них, роблю у себе вдома, що захочу. Я це так просто не залишу. Зараз ви побачите, що буде, якщо у мене відбирати мою ж наркоту. Ой, щось я нічого не бачу. Може, нічия? Мда. Добрий ранок, мабуть. Оце я вночі трохи дурі дав. Як зазвичай зранку порозносив своїм клієнтам їх товар, нехай буде в радість. А це що? Ключ? Заберу. Добрий день, ми вже з вами бачилися, але може ви все-таки хочете стати нашим клієнтом? Ух, є. Навіть не буду питати, чому ви не хочете стати нашим клієнтом. Я вас тут навіть чимось розумію. Але я впертий, завтра теж підійду. А поки що цей, охолоньте. Ну, а я дечим займуся. Буду знижувати впливовість того картелю. Я ще свою символіку придумав. Спочатку малюємо небо, потім поле коноплі та ось таку В. Ну, типу, я Віталік, туди-сюди. Ой, нас засікли, треба дріпать. Куди? Ось тут заховаюсь. Ой. Просто навколо пальця обвів. Що там, лох? А я продовжу займатися своєю справою. О, треба ще тут намалювати. Навпроти цього малюнку. Краса. Навіть краще вийшов, ніж сам череп. Так, де тут можна ще намалювати свою символіку? Ой, а тут безпечно? Коротше, займався цим цілий день і тільки під самісіньку ніч пішов спати. Попрацював я добре, похитнув вплив Бензі аж на цілих 3%. Завдяки тому, що я роблю, падає не лише їх вплив, а те, що в них буде менше або й не буде взагалі можливості грабувати моїх дилерів. Але цих 3% буде замало, тому на ранок я продовжив цим займатися. До речі, давай, вдуй цю конопельку в себе, смакуй. Сюда. Приємно мати з вами справу. Завдяки новому клієнту я підвищив свій вплив та наняв ще одну дилерку. Бо я сам з цими клієнтами не впораюся. 3000 троєщинських доларів? Для мене це шаги. Тримай пару баночок, а далі ти знаєш, що з цим робити. Треба ще замовлення повіддавати. Тримай свій метамфетамін. Ти куди? А що не так? Цей во, так як я хочу стати найвпливовішим на Троєщині, то мені одного ангару не вистачить. Я хочу купити ще оцей зелененький. Коштує він 50 тисяч доларів. Трохи є. Не дешева цяця. Тому треба повернутися до своїх бізнесів. Нехай відмивають мені ці гроші на картку. Паралельно з цим буду далі малювати свою символіку. До речі, дивіться, що я придумав. Малюємо все так само, але біля В буде Т.
Ну, типу Віталік Троєщина. Щоб розуміли, звідки цей парубок. Але я взагалі-то сам із Фастова, місто наркоманів. Через це я й став наркодилером, в принципі. А далі Троєщина. Коротше, довга історія. Одним словом, весело. О, церква. Ну тут точно буде гарно майоріти мій символ. Тільки б мені ще туди залізти. Еть. Оба! Може на скейт. О, ні. О! Не знаю, як я це зробив, але виглядало круто. Ну гля, так церква навіть стала краще виглядати. Боже, пробач. Турдам пам пам пара пам пау. Ой, бля, ти хто? Йди на. Допоможіть! Що ви робите? А, бля, та мене ріжуть, рятуй, бля. І як це розуміти? На мене вже почали навіть бандити Бензі нападати. Ну це вже прям ні в які ворота не лізе. Потерпи ще трохи, Бензі. Час покаже, хто з нас кращий. Назбиравши непогану таку суму грошей на своїй картці, вирішив заскочити до офісу нерухомості. І тут з бізнесів я побачив автомийку, що так-то непогано збільшить мій вплив на Троєщині та й взагалі буду отримувати більше грошей. Тому я вирішив відкласти купівлю ще одного ангару та ще трохи побавитися з бізнесами. Далі я куплю ресторан Тако, а потім вже буду щось робити з тим ангаром. Тому я продовжив, не покладаючи рук, працювати. Навіть виготовив свій перший кокаїн. А запах який запах! Ой, щось мене розмазало. Приляжу відпочину. А на ранок продовжив продавати свій першоякісний товар. Не забуваємо також про своїх дилерів. Ух, оце я гарно сьогодні попрацював. Постривайте, а це що таке? Вперше бачу ці двері. Потрібен якийсь ключ. Раніше я вже знаходив якийсь ключ. Треба перевірити. Той ключ ніби у мене вдома. Так, ось він. Цікаво, що знаходиться за тими дверми. Йой, тут так темно, як в сраці Шварценеггера. Тільки без Шварц. Гаразд, зранку туди повернусь. Во, так набагато видніше. Але якось страшно. Куди ці сходи ведуть? Ага, я в каналізації. Фу, бляха, боюсь уявити, що це за вода. Ну, дивлюся, я тут вже не перший. Але стрьомно. О, драбина, можна буде звідси вилізти. Прикольно. Що за звуки? Хто біжить? Єбать! Йди нахуй під... Та в сраку я мав цю каналізацію. Що ж, продовжимо продавати шмаль. Це у них тут вода. А що буде, якщо я пригну туди? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, а якщо ви хочете та маєте бажання підтримати мене матеріально, то ви можете стати моїм спонсором на Патреоні. Або ж ви можете закинути мені одноразовий платіж на Монобанку, буду вам дуже вдячний. Всі посилання будуть у описі під цим відео. Що?
Накопичивши вдосталь грошей на своїй картці, я купив останній бізнес, який можна було придбати на Троєщині. Я після цієї покупки прям відчуваю, як підвищується мій вплив на Троєщині. Я на Троєщині і перу речі, і відправляю посилки, мию машини, годую людей. Ну і так, чисто для душі шмаль продаю. Так сказати, приношу задоволення. Далі у мене за планом купити ангар та там вже його облаштувати і заробляти вдвічі більше, ніж я заробляв до цього. Тож. Упс, <laughs> перепрошую. Хтось ніж дістав. Ось. От падли. В пацючка нападають. Ну я їм зараз покажу. На, гніда. Господи, я вас просто не відчув. Ти уявляєш, друже, хотіли мене твої шишки забрати, але я відбився. А ось це наглядний приклад, чому на мене не можна нападати. Бо після цього ви відчуєте себе морським камнем. Ну і так я вже за тиждень назбирав ще 50 тисяч доларів для ангару. Придбати. Бензі, мабуть, зараз тихо плаче в сторонці. Тут, правда, брудно, але місце тут, дай боже. Спочатку все це приберемо, бо не гоже Віталіку працювати в срачі. Ще поприбираю навколо самої території. Коли я прибрав територію ангару, то поїхав купляти всі потрібні предмети для виготовлення кокаїну. Так, я буду переходити вже на кокаїн. Шишки це добре, але кокаїн коштує в рази дорожче. Для цього мені потрібно буде ще перший ангар переоблаштувати, але спочатку займуся недавно придбаним ангаром. Тільки тут є одна невеличка проблемка. Потрібні мені станції коштують ну прям до хера, а грошей у мене ну не прям до хера. Тому поки що облаштую ангар на те, що вистачило. Ну, це поки що все. Продовжу продавати свій товар. Ну і коротше, зранку я продавав шишки, а вночі я купляв на всі зароблені гроші станції та ставив їх в ангар. Ну і так аж 3 дні. Це я, мабуть, перший раз стикнувся з нестачею грошей. Але це буде продовжуватися недовго, бо я вже закінчив з цим ангаром. Залишається мені його просто налаштувати та наняти сюди працівників. Налаштувати то я налаштував, а ось працівників найму потім. Від них сенсу поки що не буде, бо мені потрібно переоблаштувати ще свій перший ангар. В цьому ангарі будуть виготовляти кокос. А ось в іншому будуть рости листки кокосу. Для облаштування другого ангару потрібно ще трошки грошей, яких в мене немає. Тому продовжу займатися своєю роботою. Купив усі потрібні речі для вирощування листків кокосу та пішов то все ставити.
Котиків? Ні, немає, вибачай. Ах ти тварь! А я тобі завжди ще пару шишок зверху давав. Хуй тобі, а не шишки більше. Зараз я тебе навчу. Наступного разу так не будеш до мене підходити. Ну, нехай загорає, а я піду облаштовувати інший ангар. Спочатку треба прибрати шмаль з полиць, потім якось дилерам віддам. Звільню прибиральників, які нам вже будуть не потрібні. Приберу ангар від сміття. Мабуть, треба було спочатку, аби прибиральники то все прибирали, а потім їх вже звільняти. Приберу ще також ці непотрібні намети, ну і можна починати облаштовуватися новими речима. Ну, ніби готово. Залишається ще пару працівників найняти. А хто це тут ходить? Це не працівники. Ти йоп, що ти так лякаєш? Відпочинь трохи, наркота це не вихід. Після цього я найняв пару ботаніків та вантажників. Тепер потрібно їм пояснити, що їм робити, і в принципі все майже готово. Ще потрібен ґрунт, добриво та основне насіння коки. О, ти вже прокинувся, тоді тримай, розкумарся. А я тим часом поїду ґрунту куплю. Оце так з'їздив, називається, за ґрунтом. Розставив по полицям ґрунт і пішов спати. На ранок зробив замовлення на насіння коки. І ще в мене залишається добриво. Грошей вже нема, тому треба розпродати залишок шишок. Дилерам теж дам, аби не байдикували. Якраз по дорозі забрав насіння та під ніч повертався додому. Купив на зароблені гроші добриво і розклав усе по своїх полицях. Та в принципі вже можна запускати виготовлення листків коки. Самого насіння в нас мало, тому працювати буде поки що лише один працівник. Але з часом виробництво розшириться. Натомість вже закінчу з іншим ангаром. Найму туди працівників та кожному покажу їхні робочі місця. А далі залишається купити бензин, аби станції по виготовленню кокаїну могли працювати. Є. Тепер збираємо врожай і платимо працівникам. І все готово. Мені залишається просто поповнювати запасу ґрунту, насіння, бензину та перевозити сам врожай з одної точки в іншу, де зроблять сам кокаїн. Ну погляньте, ну майстер. Ой-ой-ой, ай, ай-яй-яй. Який молодець. Ще собі символ на ангарі намалюю, щоб всі знали, хто тут головний. Ось ми можемо спостерігати кінцеве виготовлення кокаїну. І якраз пішли замовлення по коксу. Ну як знали. А далі наступні пару тижнів я просто робив одноманітну роботу. Я кокос пакував, продавав, доставляв своїм дилерам, купляв насіння кокосу та доставляв кокос своїм працівникам.
І так кожен божий день. І вгадайте, скільки я зробив цього? Я з кокосу уходив в нуль. В кращому випадку я заробляв $1000 чистими. Всі інші зароблені гроші відправлялися на зарплатню працівників та виготовлення товару. Раніше я на дешевих шишках заробляв 50 тисяч доларів за пару днів. А зараз що? Витратив купу грошей на дороге обладнання, найняв купу працівників та працюю просто без відпочинку. Прокидаюся, продаю кокос, займаюся доставкою листям коки та лягаю спати. Ну і може там ще колись понижу вплив того їбаного картелю. І це мене ну трошки, але щось не влаштовує. То треба все знову трішки переоблаштувати. Роботи в цьому ангарі менше, просто поставити декілька пакувальних станцій і готово. Але завжди є одне але. В цих горщиках не можна вирощувати шишки? Мда. Витратив всі гроші на купівлю звичайних наметів, де точно можна вирощувати шишки. Але знову це кляте але. Якого дідька ти не ростеш? Як те прибрати? <gasps> Так сюди можна було шишки садити. Я просто не замінив насіння. Довбою. А я ті горщики вже знищив. Але як не крути, вони були зручніші, тому довелося ще трошки розщедритися та купити їх знову. Проте я задоволений в результаті. Хоч і доводиться останнім часом доїдати останній хуй без солі. Але мені залишається недовго так снідати. Не в сенсі помру з голоду, а почну знову отримувати стабільний та при цьому великий дохід від шишок. Ось, робота вже кипить повним ходом. Це не може мене не тішити. На кінець я продовжу далі заробляти великі гроші. Йомаю, скільки вже шмалі виготовили. І це за день. При цьому я навіть нічого толком не зробив. А також вже настав час захоплювати всю Троєщину. Продовжу шукати собі нових клієнтів. Але вже на інших частинах Троєщини, там, де я ще не був. З кожним новим клієнтом я відчував все більший вплив на інших. Віталік король Троєщини, так і запишемо. І знову ці гниди пограбували мою дилерку. В мене, в принципі, є один план, але для цього потрібно більше впливу на жителів Троєщини. Тому продовжуємо заохочувати нових клієнтів. Через це я навіть зробив у своєму маленькому номері станцію для змішування шмалі, аби вона була ще якіснішою, з різними цікавими ефектами. З кожним днем клієнтів у мене ставало все більше та більше. І дивлячись на те, що на мене почали все частіше нападати бандити, то Бензі починає сильно перейматися за свій статус. Але кого-кого, а Віталіка ножем не налякаєш. Тримай, зробив так, як ти її любиш.
Мені здається, чи з тобою щось не так. Ти там перевіришся, може, це в тебе якась там алергія на шмаль, а священик буде шмаль? О, господи, нічого святого на цій Троєщині не залишилось. Добрий вечір, тримайте шмаль, це якісний продукт, все натуральне, жодних побічних ефектів. Ой, блядь, не підходь до мене нахуй. А, ой, я вибачаюсь. Почавши отримувати стабільний заробіток, я почав переоблаштовувати свій другий ангар, так як клієнтів в мене прибавилося чимало, а їх також хочеться порадувати шишечкою зранку. Навіть уявити собі не міг, що, продаючи кокаїн, можна прогоріти. Отримавши достатньо впливу на Троєщині, я можу розпочати свій план. Раніше я не міг цього зробити, бо викликав мало довіри. Але після того, як я отримав максимальний вплив, то для мене люди можуть зробити все те, що я захочу. От, наприклад, хочу отримати матеріали для виготовлення вибухівки, то мені її дадуть. Ага, за 20 кокаїна. Ну, теж непогано. Ще мені потрібно тунель викопати до головного будинку картелю Бензі. Перепрошую, що перериваю вашу розмову. Цей, викопаєш мені невеличкий тунель. 10 тисяч доларів? Та без проблем, братику. А ти не втикай. Залишається мені зробити саму вибухівку. Але за мене це зробить Сережа. Ми якраз у гарних відносинах. Вбити людину? Ех. Ну що не зробиш заради дружби. Для цього завдання куплю дробовик, бо може та людина буде також озброєна. Вона має бути десь тут. О, перепрошую, пане, а це не я вас маю вбити? А куди ми йдемо? Судячи з усього, мені потрібно вбити все-таки його. Я думав, це буде трохи складніше. Сережа був приємно здивований, що я так швидко впорався із завданням, але він дотримується свого слова та зробив мені цю вибухівку. Тепер потрібно всього лише дочекатися ранку, бо тунель буде готовий лише під ранок. Успіхів завтрашньому мені. Ех. Ось цей будинок мені потрібно підірвати, тільки де цей тунель? А, ось він. Ставимо вибухівку та тікаємо подалі. Треба якусь гарну фразу сказати перед знищенням свого конкурента. Fuck you, bitch, соси кирпич. Ніхуйовий вийшов вибух. Що, Бензі, ахуєв? В цю гру можна було грати удвох. Чесно кажучи, я навіть не відчув того Бензі. Завтра вже й забуду його ім'я. Що ж, все. Тепер я тримаю кожен куточок Троєщини. Ну як кожен? Зараз я покажу тому гобліну, де його місце. А це що таке? Якийсь тут король? На Троєщині лише я можу бути королем. Але тут пароль. А, з першого разу вгадав. Хто тут у нас заховався? О, тут справді хтось є. Налякав. Ну тепер, думаю, точно ніяких питань не має виникнути про те, хто тут король Троєщини.
Він тут метамфетамін виготовляв? Хо-хо, ну сьогодні я заслужив. Це, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я починаю святкувати свою перемогу.